Чи будуть сили НАТО в Україні? За даними Guardian, С Ш А вже дали сигнал Європі, що вони готові підтримати коаліцію західних сил, яка гарантуватиме безпеку після мирної угоди. Американці, ймовірно, самі напряму не прийматимуть участь, але допоможуть розвідкою, логістикою та, можливо, прикриттям П П О. І це важливо, бо без С ш А європейські країни навряд чи б наважились у це вплутуватись. Їхніх ресурсів просто б не вистачило, і тому вони останні два місяці танцювали з бубнами навколо Трампа. До того ж, Зеленський сьогодні, за його словами, провів досить змістовну зустріч з американським лідером. Тобто є немалий шанс, що якісь домовленості з'являться буквально найближчим часом. Це позитивний сигнал і доказ того, що з Америкою можна і треба торгуватись. Але не варто забувати головного: мир поки існує лише в головах самих американців. Росія буквально кожного дня дає зрозуміти, їм потрібна лише капітуляція України. І на поступки вони не готові, особливо якщо вони призведуть до якихось гарантій безпеки для нас. А от чи будуть готові американці діяти, коли ця проста істина дійде до них, ми побачимо вже зовсім скоро. А якщо хочете розбиратись в таких темах глибше, підписуйтесь та переходьте за посиланням у шапці профілю. У мене там усього значно більше. Або ні.
Thank you, U S A. You are my best friend. You are the peacekeeper. You are the legend.